Що ви втомились пояснювати людям? Нічого не сталося, у мене просто таке обличчя. Якщо я працюю вночі, мені необхідно спати протягом певної частини дня. Пригадую час, коли я все ще жив вдома після закінчення середньої школи і влаштувався на роботу з нічними змінами. Моя мама будила мене і просила відвести сестру до школи, приготувати щось на вечерю або виконати домашні справи, поки вона на роботі, оскільки я цілий день вдома. Коли я розлютився через те, що мене розбудили о 1-й годині ночі, щоб сходити за молоком, вона сказала, що мені слід перестати бути лінтюхом. У деяких людей це чомусь в голові не складається. Я чоловік і працюю медбратом. Ні, я не хочу бути лікарем. Ні, я не піду навчатися, щоб стати лікарем. Ні, я не відчуваю себе меншовартісною людиною, тому що я медбрат, а не лікар. І перестаньте називати мене доктором і лікарем. Я 5 разів сказав тобі, що я твій медбрат, і на моєму бейджі конячими літерами написано «медбрат». Все зроблено з хімії. Не все натуральне корисне і не все створене людиною шкідливе. Віруси – це не бактерії, бактерії – це не віруси. Розробники програмного забезпечення – це не комп'ютерні техніки. Так, але мій комп'ютер повільно працює. Не знаєш, чому так? Відео з моїми котами не відтворюються на Reddit, і всі кажуть, що це тому, що відеопрогравач не тієї версії, але я думаю, що це через те, що мій комп'ютер повільно працює. Можеш це полагодити? Ти так добре розбираєшся в комп'ютерах, можеш, будь ласка, змінити той факт, що я геть дурнуватий? Що у нас мало персоналу і вам просто доведеться зачекати. Що діабет першого типу не спричинений харчуванням і його неможливо вилікувати. Багато китайців мають таке прізвище, як і в мене, але ми не всі родичі Джекі Чана. Так само, як не кожна людина з прізвищем Джонсон родич Бориса Джонсона. Те, що зазвичай я можу з'ясувати, як полагодити більшість речей у мене вдома, не означає, що я хочу полагодити все, що ламається для когось іншого. Те, що комусь не завжди потрібні допоміжні засоби для інвалідів, не означає, що вони не мають інвалідності та прикидаються. Якщо комусь потрібен інвалідний візок, щоб пересуватися, це не завжди значить, що він не може користуватися власними ногами. Деякі люди все ще можуть долати короткі відстані на власних двох. І прогулянка на невелику відстань може їх повністю вивести з ладу, так що наступного дня їм доведеться цілий день лежати в ліжку в агонії. Ви бачите, як вони ходять, але не бачите їх після. Крім того, здатність робити щось протягом короткого часу не означає, що вони можуть виконувати те саме завдання в будь-який інший час. У людей з обмеженими можливостями бувають хороші і погані дні. В певні дні у них може вистачити енергії для цього, в інші дні – ні. У мене безсоння. Ні, я не можу просто ні про що не думати. Влаштувався на роботу в НАСА. Тепер вся родина запитує лише про те, чи була висадка на місяць справжньою. Біль.
Я рудий, і багато людей запитують мене, чи все волосся на моєму тілі теж рудого кольору. Мій викладач інформатики був чудовим прикладом того, наскільки примітивним є таке мислення. Його волосся було руде, брови чорні, вуса світлі, а решта бороди каштаново-сива. Все натуральне. У мене трохи тремтять руки. Цей стан погіршується, коли я тривожний й нервовий, коли люди вказують на це або кажуть мені припинити тремтіти. Ще одне, я відвідав лікаря. Він сказав мені, що це нормально. Люди досі намагаються діагностувати у мене хворобу Паркінсона. Найгірше, що це завжди ті люди, яким до медицини як до неба пішки. Літаки не падають з неба, коли зупиняється двигун. 747 може планувати майже 100 миль після зупинки всіх двигунів під час польоту. Я втомився, і я не знаю, чому втомився. Пройдіть перевірку сну. Більшість страховок це покриває. У мене була така ж проблема, я постійно дрімав. Виявляється, я прокидався 34 рази на ніч. Середньостатистична людина прокидається від 2 до 5 разів через своє дихання. Я придбав CPAP-пристрій, і моє життя змінилось. Я відправив на тестування сну всіх, кого знав. Троє з них також придбали CPAP і отримали ті ж результати. Не буду брехати, цей пристрій відстій і до нього треба звикнути. Але прокидатися бадьорим майже щодня – це зовсім інший рівень життя, народ. Антибіотики не допоможуть впоратись з вірусом, навіть якщо ви почуваєтесь дуже погано. Що незгода з чиєюсь думкою – це не особиста образа. Депресивні люди іноді бувають і здаються щасливими. Ми не просто сидимо без діла, будучи постійно нещасними. Ми такі більшу частину часу. Основи фінансової грамотності. Мені довелося самому пройти через це. Зараз я пояснюю людям, що вони справді витратили забагато грошей, тому й розорились. Те, що я інтроверт, не означає, що я сором'язливий. Це означає наявність такої собі соціальної батареї, яка розряджається при контакті з людьми. А іноді її ресурс повністю вичерпується, якщо мені не вистачає часу на самоті, щоб її зарядити. Моя робота передбачає велику кількість соціальних контактів, але принаймні мені за це платять. У вільний час я активно уникаю натовпу. У мене генералізований тривожний розлад. Я не можу просто взяти і перестати хвилюватись. Я приймаю ліки, тому що не можу зупинитись. Сказати мені просто не переживати і не думати про це не спрацює. Це медична проблема, якої я активно намагаюся позбутись. Якби я міг зупинитись, я зробив би це. Говорити мені це все в твоїй голові теж безглуздо. Звичайно, це в моїй голові. Де ж іще воно буде? Що алгоритми створені таким чином, щоб показувати вам лише те, що ви хочете бачити та чути, створюючи бульбашку невігластва щодо всього іншого. Те, що я бісексуал, не означає, що я буду займатися сексом зі всіма без перебору.
Перебуваючи в громадських місцях, я не тимчасово нянчу своїх дітей і не даю мамі перепочити. Я тато, а вони мої діти. Що не так з жіночками 40+, які говорять таке лайно чоловікам? Відредаговано. Але якщо ви хочете допомогти, я за. Те, що я худа, не означає, що я здорова. Колись у мене була керівниця, яка завжди коментувала мою вагу і могла видати такі речі, як «з'їж чізбургер вже заради Бога», або «тобі треба завагітніти, щоб трохи потовстішати». Вона не знала, що я одужую від серйозного розладу харчової поведінки, який призвів до анорексії. Незважаючи на те, що у відновленні був прогрес, я все ж мала недостатню вагу. І зараз маю теж. Ви не можете прибрати жир у конкретній частині свого тіла. Жодна з фітнес-вправ, спрямованих на спалювання жиру на животі чи боках, нічого не дасть. Щоб позбутись зайвих кілограм, потрібно зменшити загальний відсоток жиру в організмі за допомогою дефіциту калорій. Ваша думка не має такої ваги, як думка експерта, який все життя працював над певною проблемою. Що я не хочу мати дітей. Діти як картопля фрі. Я люблю їх, але немає сенсу замовляти свою. Усі близькі мені люди мають їх більше, ніж хочуть, і, як правило, готові поділитися. Я зовсім не проти мати їх у майбутньому, але роль дядька поки мені чудово підходить. Те, що жінка часто займається сексом, не означає, що її піхва широка, як відро. У мене розлад аутистичного спектру. Я не Шелдон, я не містер Калькулятор. Я – це я. У мене є певні проблеми, над якими потрібно працювати. У кого їх немає. Тож просто залиште мене в спокої і дайте трохи часу, щоб з усім розібратися. Спасибі. І ні, я не підхопив аутизм від вакцини, диявола, Dungeons and Dragons, недостатньої молитви тощо. Суворе покарання не стримує злочинців. Це було підтверджено десятиліттями досліджень. Найсуттєвіший вплив на стримування злочинної діяльності чинить ймовірність бути спійманим. Суворе покарання має незначний ефект. Стерилізуйте та каструйте своїх домашніх тварин. Що жінки, які піднімають штангу, не перетворяться раптом на Двейна Джонсона. Чому я самотній? Я не проти бути з кимось, просто не хочу більше витрачати час на активний пошук. Крім того, я працюю вдома, і з часом у мене все менше можливостей знайомитися з новими людьми. І ні, я не страждаю від того, що живу сам. Надання людям прав не позбавляє вас ваших прав, і у вас немає права гнобити і переслідувати людей, які не схожі на вас. Але я не хочу, щоб геї одружувались. Тоді не одружуйтесь із людиною вашої статі. Ви все ще можете залишатися в шлюбі з особою протилежної статі. Це не порушує ваших прав. Вас просто дратує те, що ви не можете змусити інших людей робити те, що вам хочеться. Жінка не відповідає за стать дитини. Мені набридло слухати, як люди звинувачують своїх дочок у тому, що вони не народили їм онука, та чоловіків, які звинувачують своїх дружин в тому, що вони не народили їм спадкоємця.
Comic Sans – непоганий шрифт. Це добре зроблений шрифт, яким зловживають. Сказати, що ви ненавидите Comic Sans, все одно, що сказати, що ви ненавидите молотки, тому що вони не можуть закрутити гвинт. Тільки тому, що ми завжди так робили, не означає, що це найкращий спосіб вирішити завдання. Ми завжди так робили, це лише виправдання для того, кому важко змінюватись. Так, пологи – це найприродніша річ у світі, кажуть люди, які стверджують, що абсолютно безпечно народжувати своїх дітей вдома без медичного нагляду. Але пам'ятайте, смерть теж. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим двом добродіям за фінансову підтримку. А що ви втомилися пояснювати людям? Напишіть в коментарях.